Курумпо – велика скотарська округа на півночі Нью-Мексико. Це край соковитих пасовищ, де вигулюють незліченні стада, край високих гір, грімкотливих потоків, що впадають у річку Курумпо, від якої походить назва місцевості. Могутнім володарем, чия свавільна влада простягалася на весь край, був тут старий сірий вовк. Старий Лобо, або володар Лобо, як його називали мексиканці, був ватажком зграї сірих вовків, що спустошували долину Курумпо впродовж багатьох років. Усі місцеві скотарі та пастухи добре знали цього хижака. Кожні відвідини Лобо і його вірної зграї наганяли смертельний жах на тварин і викликали напад безсилої люті у їхніх господарів. Старий Лобо, справжній велетень, був надзвичайно дужим і хитрим звіром. Зграя Лобо була невеликою. І я не міг зрозуміти, чому. Звичайно, навколо такого виняткового в усьому звіра завжди збирається чималий гурт. Може, він сам не хотів збільшувати ватаги, а може, всіх відлякувала його аж надто лиха вдача. Без сумніву одне – протягом останніх років його панування в нього було лише п'ятеро підлеглих, кожен із яких зажив слави своїми величезними розмірами. Особливо виділявся помічник Лоба, справжній гігант, але й він поступався перед ватажком силою і завзяттям. Кожен член ватаги мав свою характерну рису. Одного красивого білого вовка мексиканці звали Бланкою. Гадали, Бланка самиця, подруга Лобо. Інший вовк рудої масті відзначався нечуваною спритністю. Ходили чутки, буцім він легко наздоганяв прутконогу антилопу. Життя вовків тісно перепліталося із життям скотарів, тим-то не дивно, що вони прагнули будь-що якнайшвидше спекатися зграї. Кожен скотар ладен був віддати чимало молодих бичків за скальп бодай одного вовка з ватаги Лобо. Тим часом сіроманці насолоджувалися полюванням, зневажаючи всі виверти мисливців. Вони ніби глузували з них, нехтуючи отруєною приманкою, і збирали й далі, принаймні останні 5 років, данину зі скотарів Курумпо у розмірі однієї корови щодня. Таким чином, здобич зграї становила, за грубими підрахунками, щонайменше 2000 добірних голів. Застаріле поняття, що вовк завжди голодний і пожирає все поспіль, у даному разі не відповідало дійсності. Бо всі свавільники були дорідні, вгодовані, ситі та ще й вередливі до харчу.
Вони ніколи не торкалися тварини, що здохла сама або сконала в пошесть, гребуючи навіть тією, що її забив скотар. Свій вибір зупиняли на гладкій телиці, яку щойно самі зарізали, ласували лише найніжнішою частиною. Старою коровою чи бугаєм просто гидували. Відомо також, що вони не любили баранини. Однак часто, розважаючись, загризали овець. Якось уночі у листопаді 1893 року Бланка і Рудий Вовк, охочі до таких забав, загубили 250 овець, навіть не скуштувавши їхнього м'яса. За голову Лобо було призначено велику нагороду. Навмисно для нього розкидали кругом отруєне м'ясо, але він ніколи не схибив, завжди непомильно розпізнавав приманку. Лобо боявся лише вогнепальної зброї. Він знав, що всі тутешні чоловіки носять із собою рушниці, тим-то ніколи не нападав на людину і всіляко уникав зустрічі з нею. Непорушним законом для зграї був порятунок втечею, хоч би на якій відстані майнула людська постать. Якось один ковбой почув могутній клич старого Лобо. Покрадьки він наблизився до улоговини й побачив, що зграя оточила невелику череду корів. Лобо сидів на пагорбі, а Бланка і решта вовків намагалися відбити від стада телицю, вибрану на обід. Але худоба згуртувалася вколо і виставила до ворога суцільний ліс рогів. Однак оборона не була щільною. Кілька передніх корів, настрахані наскоками грізного суперника, рвалися всередину. Саме через цей злам в обороні вовкам вдалося поранити облюбовану телицю. Терпець Лобо урвався, з горла вихопилося глухе виття, він стрімголов помчав на череду, очманіла від переляку череда сахнулася і розпалася навпіл. Лобо з розгону вірвався в розколину. Корови кинулися врозтіч, наче відламки розірваної вибухом бомби. Обрана жертва й собі рвонула бігти, але кількома стрибками Лобо наздогнав її, люто вп'явся в горло і, вгрузаючи в землю лапами, різко спинився. Від могутнього ривка телиця повалилася, задерши ратиці догори. Зграя в лічені хвилини прикінчила нещасну телицю. Старий ватажок не брав участі у розправі, він повалив жертву і всім своїм виглядом, здавалося, говорив: «Чому ніхто з вас не зробив так само, а лише марно гаяв час?» Ковбой з голосним гиканням помчав на вовків, і ті кинулися навтьоки. Ковбой тут таки посипав зарізану тушу стрихніном і подався геть, упевнений, що зграя повернеться за здобиччю. Наступного ранку, коли він прийшов поглянути на сподівані трупи, з'ясувалося, що вовки справді ласували телицею, але перед тим старанно відокремили і викинули геть усі отруєні частини.
Страх перед ватагою Лобо дедалі зростав. Щороку винагорода за його голову підвищувалася, аж поки сягнула нечуваної суми – 1000 доларів. Найкращі мисливці намагалися впіймати Лобо. Вони вдавалися до всіляких хитрощів, але вовк щоразу виявлявся розумніший і оминав їхні пастки. Я не надто йняв віри розповідям ковбоїв, аж поки восени 1893 року випала нагода стрітися із сірим пронозою і вивчити його краще, ніж інші. За кілька років до цих подій, коли ще був живий Бінго, я частенько полював на вовків. Відтоді змінив заняття на інше, що прикувало мене до письмового столу і стільця. Мені доконче потрібен був рухливий спосіб життя. Тимто, коли мій давній друг фермер із Курумпо запросив приїхати до нього і спробувати покласти край розбійницьким нападам сірої зграї, я погодився без вагань. Аби ліпше вивчити місцевість, я багато їздив верхи. Часом мій поводир показував на кістяк тієї чи іншої тварини, що на нім поприсихало сухе шкураття, й говорив: це його робота. Я зрозумів, шкода й думки вполювати Лобо в горах верхи на коні. Лишалося єдине – капкани й отрута. Та нам бракувало достатньої кількості капканів, тим-то я вдався до отрути. Не описуватиму з усіма підробицями десятки хитромудрощів, на які я пускався, щоб увести вовка перевертня. Годі було знайти такий сорт м'яса, якого б не підкинув цьому лиходію для приманки. Минали дні, а мої зусилля йшли на нівець. Старий пройдисвіт був хитріший. Нарешті прибули довгождані капкани. Я та ще двоє мисливці тиждень, не шкодуючи сил, поралися з ними, аби їх поставити. Робили все, що, на наш погляд, могло сприяти успіхові. Наступного дня, коли я поїхав оглянути капкани, тут таки натрапив на сліди Лобо, що в'юнилися від одного пристрою до іншого. Сліди розповіли історію його нічних походеньок. Він шастав у темряві, і хоч капкани були ретельно замасковані, відразу викрив перший з них. Лобо наказав зграї зупинитися, а сам заходився розгрібати землю навколо, доки розкопав і капкан, і ланцюг, і колоду. Лобо перебігав від капкана до капкана і з кожним робив те саме. Невдовзі я помітив, старий проноза спинявся і збочував щоразу, помічаючи на дорозі якийсь підозрілий предмет. Тоді в мене визрів новий план. Я розставив капкани у формі літери «Н», замаскував їх уздовж обох боків стежки, а один поставив, мов поперечку для літери посередині. Спливали дні. Я визнав, що вкотре мене спіткала невдача. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як завважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Як він здогадався, не знаю.
Певно, якийсь добрий звіриний янгол літав над ним і охороняв від небезпеки, що чекала на нього. Лобо не збочив ні на дюйм уліво чи вправо, обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу в свій попередній слід, доки опинився в безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку і задніми ногами заходився загрібати землю, так що камінячі грудки летіли навкруг, аж поки механічні пружини спрацювали, заклацнулися. Точнісінько так само він робив і в інших випадках. Попри всі мої хитромудрі виверти, Лобо ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки, і досі чинив би свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не занапастила його, поповнивши іменем сіроманця довгий список героїв, що були нездоланні наодинці і загинули через необережність друга, якому сліпо довіряли. Я не раз помічав, що у зграї Лоба не все гаразд. Скажімо, чому попереду слідів ватажка видно відбитки меншого вовка. Я не міг збагнути причини. Та ось один ковбой мені сказав: Стрій порушує і відривається від зграї Бланка. Отже, Бланка справді самиця. Жоден вовк-самець не дозволить собі йти попереду ватажка, інакше накладе життям. Це наштовхнуло мене на новий план. Вовки мали за звичку підходити до кожної туші, що траплялася їм на шляху, навіть не маючи наміру її з'їсти. Я сподівався, що ця їхня звичка стане мені в пригоді. Хоча здогадувався, що Лобо розкусить мою хитрість м'ясом і заборонить зграї наближатися до нього. Але я покладав великі надії на голову, яка мала цілком безневинний вигляд. Наступного ранку я вирушив обстежити капкани. Яка радість! Земля навколо них була густо поцяткована свіжими вовчими слідами, а місце, де лежала голова з капканом, було порожнє. Але один менший вовк легковажно підійшов понюхати голову, що лежала осторонь, і потрапив у сталеві лабети. Ми подалися слідами і за милю побачили цього горопашного вовка, Бланку. Зауваживши людей, вовчиця надала бігу, але голова телиці, що важила понад 50 фунтів, добряче їй заважала. Однак Бланка сильно випередила мого помічника, який йшов пішки. Ми перехопили її поблизу скелястого узгір'я. Голова телиці міцно застрягла рогами між камінням. Ніколи раніше не доводилося мені бачити такої красивої вовчиці. М'яка густа шерсть Бланки була срібно-сірого відтінку.
Вона обернулася, готуючись стати до бою, і завила. Її голос був сповнений розпачем. Луна відкотила його далеко в гори. Неподалік з ущелини басовитим виттям озвався вірний Лобо. То був останній поклик Бланки. Ми підступали ближче. Біла вовчиця мала берегти сили, щоб боронитися. Кожен з нас накинув на шию приреченій тварині ласо і погнав коня в протилежний бік. Мотузка зашморгнулася. Кров хлюпнула з горла Бланки, очі оскляніли, кінцівки витягнулися і знерухоміли. Ми поскакали додому, волочачи мертву вовчицю, і раділи, що завдали зграї Лобо першого смертельного удару. Дорогою ми чули тужливе завивання. Старий ватажок блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Він бо не хотів її кидати, але нічим зарадити не міг. Страх перед вогнепальною зброєю глибоко сидів у ньому. Цілий день ми чули виття. У безнадійних пошуках вовчиці минав час. Я сказав одному з ковбоїв: тепер я певен, що Бланка була його подругою. Надвечір Лобо став ніби наближатися до нашої ущелини. Його виття чимраз ближчало. Як разюче воно змінилося. Войовничий клич воїна-звитяжця, хиж лють і нескореність заступили відчай, горе і глибокий сум. Лише проти ночі він, певно, знайшов місце, де сконала Бланка. Протяжливий стогін вихопився з грудей Лобо. Від його скорботи хололо в серці. Я ніколи б не повірив, що відчуватиму таке гостре почуття жалю до нього. Суворі, стримані ковбої не уявляли, що вовк так гірко побивався. Лобо зрозумів, що сталося. Земля на тому місці була скривавлена. Він побіг слідами наших коней аж до ранчо мого друга. Що гнало його, жадоба помсти чи сподівання знайти там Бланку, не знаю. Принаймні частково відплатити за кривду йому вдалося. За 50 ярдів від воріт ранчо він напав на нашого сторожового собаку і роздер сердегу на шматки. Очевидно, Лобо приходив сам. На ранок я не помітив більше нічиїх слідів. Він знавісніло гасав навколо ранчо, втративши страх. Я чекав на це і понаставляв по всьому пасовиську багато нових капканів. Перегодом переконався, що він таки попався в один, але завдяки своїй могутній силі вирвався із сталевих лещат.
Я був переконаний, що Лобо ганятиме довкіл, доки відшукає труп Бланки, тож усі зусилля спрямував на те, щоб покінчити з ним, перш ніж він угамується і назавжди покине місце. Я зібрав усі капкани, 130 міцних сталевих вовчих пасток, і поставив їх по 4 вздовж усіх стежок, які вели в ущелину. Коли капкани були надійно сховані, я протяг між ними труп бідолашної Бланки. Я вдавався до всіляких хитрощів і вживав усіх пересторог, аби забезпечити успіх. Пізно ввечері я повернувся додому. Вночі мені чувся голос Лоба, але я не був того певен. Назавтра згуслі вечірні сутінки не дали мені об'їхати всієї північної частини ущелини і довідатися щось про старого ватажка. За вечерею один з ковбоїв сказав: уранці худоба в північній ущелині чогось страшенно ревла. Може, в капкан упіймалась якась звірина? Лише пополудні наступного дня мені пощастило дістатися до вказаного місця. І ще здалеку я побачив велику сіру тінь, що при моїй появі підвелася із землі, марно намагаючись метнутися кудись убік. Переді мною виріс сам Лобо, могутній володар Курумпо, міцно стиснутий сталевими лещатами. Безталанний герой, а він ні на мить не припиняв пошуків своєї подруги. Натрапив на її слід, сліпо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив у пастку. Чотири капкани намертво стиснули в своїх сталевих обіймах чотири лапи звіра. А густа мережа слідів на землі свідчила про те, що худоба збиралася навколо переможеного кривдника, щоб поглузувати з нього, але близько підійти не наважувалася. 2 дні й 2 ночі пролежав він прикутий і геть знесилився. Та коли я підійшов до нього майже впритул, звір підвівся, а востаннє я почув його могутній оглушливий голос. Він завив, скликаючи своїх підданців. Але ніхто не озвався, не прибіг на поміч. І тоді він зібрав останні сили і кинувся на мене. Марно. Кожен капкан важив щонайменше 300 футів. Лобо був безсилий проти них. Він скреготав могутніми іклами, кусаючи ненависні ланцюги, а коли я спробував торкнутися до нього рушницею, схопив її зубами і залишив на ній глибокі прим'ятини. Очі звіра потемніли від люті й ненависті, щелепи грізно клацали, але мене й коня, що тремтів від страху, годі було дістати. Лобо сильно виснажився від голоду і втрати крові і невдовзі знесилено впав на землю. Щось схоже на жалість ворухнулось у мене в грудях, коли я збирався вчинити з ним те, що він звично робив зі своїми жертвами.
Старий невгамовний свавільнику, герою незлічених спустошливих набігів, сказав я, звертаючись до нього. За хвилину ти станеш купою мертвечини. Так буде справедливо. Ласо майнуло в нього над головою, але ватажка не так легко було обдурити. Перш ніж петля зашморгнулася в нього на шиї, він на льоту схопив її зубами, легко перекусив і кинув під себе. Я мав на похваті рушницю, але мені шкода було псувати його чудову шкуру. Тож я погнав коня до табору і повернувся з ковбоєм і новим ласо. Ми кинули вовку цурпалок, який він міцно схопив зубами, і перш ніж Лобо встиг випустити його, наші ласо просвистіли в повітрі і впали йому на шию. Промінь життя поволі згасав в очах могутнього володаря Курумпо. Я гукнув до свого помічника. Стривай, захопимо його живцем і відвеземо до табору. Лобо так знемігся, що ми легко просунули йому в пащу товсту палицю, пообсновували щелепи міцним мотузяччям і прив'язали до палиці. Палиця тримала мотузку, мотузка палицю. Так ми убезпечили себе від грізного звіра. Лобо вгамувався і байдуже позирав на нас, наче хотів сказати: «Ваше зверху, ви здолали мене, тож робіть зі мною, що хочете». Відтоді він перестав нас помічати. Ми надійно зав'язали йому ноги. Лобо не загарчав, не завив, навіть не підвів голови. Хекаючи, ми ледве завдали вовка коневі на спину. Лобо дихав рівно й спокійно, мов уві сні, очі знову стали ясними й чистими. Але на нас вони не дивились. Погляд його линув удалечінь, обіймав колишнє володіння, де щасливилося йому та його грізній зграї. Ми їхали поволі і незабаром дісталися до ранчо. Накинули на Лобо ошийник, сталевими ланцюгами прип'яли його до стовпа на пасовиську і розв'язали йому ноги. Я поставив перед ним воду і м'ясо, але він навіть не повернув голови. Лежав нерухомо, жовтаві очі пильно дивилися на вхід в ущелину, у прерії, широкій безкраї. Він не здригнувся й тоді, коли я доторкнувся до нього. Сонце сідало за обрій, а Лобо невідривно дивився вдалину. Я сподівався, що вночі старий ватажок скликатиме свою зграю. Навіть приготувався до цього. Але він уже кликав її в скрутну мить. І ніхто не прибіг на допомогу. Більше він кликати не схотів.
Кажуть, лев, який позбувся сили, орел, що втратив волю, і голуб, котрого розлучили з подругою, гинуть від розбитого серця. Тож чи можна було сподіватися, що серце цього нескореного свавільця стерпить потрійний удар? Він втратив і силу, і волю, і подругу. Коли зарожевів світанок, Лобо лежав так само спокійно, немов би спочивав. Але старий ватаг уже був мертвий. Я зняв ланцюг з його могутньої шиї. Один з ковбоїв допоміг мені відтягти труп у повітку, де лежала й Бланка. Ми поклали Лобо поруч із нею, і ковбой сказав: «Нарешті ти знайшов її. Тепер ви знову разом».